Ось такий рій прилетів. Це пустий вулик. Рояка серйозний. Не знаю, що там вулик, але це на вулику. Але на низ впало. Зараз нехай піднімаються. І зараз буду з вулика ще витрясати. Ось. Рояка серйозна. Вже й наносила меду. Квітує ожина і меду просто це за, за півдня вони дивіться. Я стрясаю, мед вилітає на рамку, блистить. Опускається вже ніч. Рій зайшов, заходить.